Ласкаво просимо на сторінку Створення, де ви зберете свою відбіркову плейлист за моментів YouTube. Щоб потрапити сюди, у вас є два основних варіанти. Або натисніть пункт меню «Створити» у верхній навігаційній панелі з будь-якої сторінки, або, якщо ви на головній сторінці або стартовій сторінці, знайдіть кнопку «Створити плейлист» і натисніть її. Обидва варіанти перенесуть вас на сторінку створення. Перш ніж ми зануримось у інтерфейс, давайте поговоримо про доступ. Перше, що потрібно знати, щоб створювати плейлисти, потрібно увійти в систему. Якщо ви не увійшли в систему, ви побачите простий запит на вход із екраном аутентифікації Google. Як тільки ви увійдете, ви будете готові почати створювати. У верхньому лівому куті сторінки ви знайдете синю круглу кнопку повернення з стрілкою вліво. Це поверне вас туди, де ви були раніше, чи то головна стрічка, ваш профіль або інша сторінка. Це ваш швидкий вихідний маршрут, якщо він вам потрібен. Поруч із кнопкою повернення ви побачите назву сторінки. Якщо ви створюєте новий плейлист, там буде «Створити плейлист». Якщо ви редагуєте існуючий плейлист, там буде «Редагувати плейлист». І ось корисна функція. Якщо у вас є незбережені зміни, ви побачите невеликий текстовий індикатор із написом «Незбережені зміни» поруч із назвою сторінки. Це допомагає вам слідкувати за тим, чи потрібно зберегти вашу роботу. З правого боку заголовка ви знайдете три важливі кнопки. Спершу перемикач приватності. Ця кнопка показує або іконку замка для приватного режиму, або глобус для публічного. Натисніть її, щоб переключитися між приватною та публічною видимістю. Важливо! Ця кнопка вимкнена, якщо ви ще не додали жодного моменту, оскільки порожній плейлист не можна зробити публічним. За замовчуванням, всі нові плейлисти починаються як приватні, що означає, що ніхто не може бачити ваш плейлист, поки ви над ним працюєте. Ви маєте повний контроль над тим, коли зробити його публічним. Не поспішайте, доведіть його до досконалості та діліться ним із світом лише коли будете готові. А якщо ви вже зробили плейлист публічним, але передумали, ви завжди можете повернути його до приватного. Просто знову натисніть перемикач, щоб зробити його приватним, і видалити з публічного перегляду. Наступна кнопка «Зберегти» з іконкою галочки. Вона зберігає ваш поточний прогрес без виходу зі сторінки. Вмикається лише тоді, коли у вас є реальні зміни для збереження. Якщо все вже збережено, вона залишається вимкненою і при наведенні показує «Немає змін для збереження». Насамкінець – кнопка «Попередній перегляд» з іконкою ока.
Вона дозволяє побачити, як виглядатиме ваш плейлист для глядачів. Але є один нюанс. Потрібно спершу зберегти плейлист, перш ніж переглядати його. Якщо є незбережені зміни, кнопка залишається вимкненою і повідомляє «Збережіть зміни перед попереднім переглядом». Опускаючись та з заголовка сторінки, ви знайдете перший основний розділ, де вводитимете деталі свого плейлиста. Перше поле призначене для назви вашого плейлиста. Ви побачите назва плейлиста як мітку, а поруч маленький оранжевий попереджувальний значок із текстом «Обов'язково». Це єдине абсолютно обов'язкове поле, без нього зберегти не можна. Ще раз повторюю, без нього зберегти не можна. Назва має бути описовою, але короткою, саме її побачать користувачі першими при перегляді плейлистів. Нижче розташоване поле для опису. Це текстова область, а не однорядковий ввід, тому у вас є місце для написання. Це не обов'язково, але дуже рекомендується, це допомагає глядачам зрозуміти ваше бачення та історію, яку ви розповідаєте через свої куровані моменти. Поле для тегів – це місце, де стає цікаво. Коли ви вводите текст, якщо введено принаймні два символи, з'являється випадаюче меню з існуючими тегами, що відповідають тому, що ви вводите. Кожна пропозиція показує назву тегу та кількість плейлистів, які його використовують. Важлива порада – не включайте символ решітки, просто введіть слова. Ви можете або обрати з запропонованих варіантів, або створити власний тег, просто набравши потрібне слово. Теги можуть складатися з кількох слів, наприклад, корейська поп-музика або смішні моменти, вони не обмежені одним словом. Вибір за вами, використовуйте існуючий популярний тег для приєднання до категорії або створіть щось унікальне для вашого контенту. Наступний розділ має ярлик у верхній частині, що говорить «Додати відео». Там ви дізнаєтеся, як отримати посилання на YouTube для вставки. Перейдіть на YouTube і знайдіть відео, яке хочете додати. У вас є дві прості опції. Перший варіант – просто скопіюйте ю ар ел безпосередньо з рядка адреси вашого браузера під час перегляду відео. Другий варіант – натисніть кнопку «Поділитися» під відео на YouTube, і ви побачите коротке посилання, яке можна скопіювати. Обидва варіанти працюють ідеально. Просто вставте його у це поле. З правого боку від введення розташована кнопка «Додати». Вона вимкнена, коли поле порожнє, і активується, як тільки ви щось введете. Ви також можете натиснути клавішу Enter замість натискання кнопки.
Якщо виникне помилка, наприклад, неправильне або некоректне посилання або відео, яке не можна знайти, ви побачите повідомлення про помилку у червоному блоці над полем введення. Ось що відбувається, коли ви додаєте відео з YouTube. Як тільки ви вставляєте посилання та натискаєте «Додати» або натискаєте Enter, відео додається до вашого списку моментів і автоматично з'являється модальне вікно редагування моменту. Це зроблено навмисно. Система хоче, щоб ви одразу налаштували свій момент, обравши потрібний сегмент і додавши опис. Ви можете закрити це вікно, якщо хочете додати його пізніше, але краще редагувати його одразу, поки відео ще свіжо у пам'яті. Зверху ви побачите назву «Редагувати момент», за якою слідує номер позиції моменту. Центральною частиною модального вікна є плеєр відео YouTube. Спочатку, коли ви відкриваєте модальне вікно, ви побачите зменшене зображення відео з великим білим кнопкою відтворення поверх нього. Однак, не натискайте цю кнопку відтворення YouTube. Натомість використовуйте синю кнопку «Відтворити» у панелі керування відтворенням нижче. Ця синя кнопка спеціально призначена для запуску відео. Безпосередньо під плеєром відео ви побачите три колонки з інформацією про час. Початок показує поточний час початку вашого вибору. Тривалість показує, скільки триває обраний сегмент. Кінець показує, де закінчується ваш вибір. Ці дані оновлюються у реальному часі при налаштуванні вибору з часами з точністю до однієї десяткової частки. Це основний інструмент для вибору вашого моменту. Це горизонтальний слайдер із двома білими ручками. Однією для початкового часу і однією для кінця. Проміжок між ними підсвічено червоним кольором, щоб показати ваш вибір. Ви можете перетягнути будь-яку ручку, щоб налаштувати час. Ліва ручка контролює початок вашого моменту, а права – його закінчення. Слайдер відображає повну тривалість відео, тому якщо ви працюєте з відео тривалістю три хвилини дев'ятнадцять секунд, слайдер показує цю тривалість. Перетягуючи ручки, ви миттєво бачите оновлення часу, і якщо відео грає, воно миттєво перемикається, щоб показати вам саме те, що ви вибрали. Нижче слайдера розташована унікальна контрольна сітка, призначена для точних налаштувань. Дозвольте пояснити цей макет. Сітка має три стовпці та два рядки, з логотипом bak-je у центрі, що охоплює обидва рядки. Це створює візуально збалансований інтерфейс із керуванням, розташованим навколо логотипу. Цей дизайн не лише естетичний, він імітує слайдер, розташований вище. Ліві керування налаштовують початкову точку, як лівий рукоятка слайдера. Праві керування налаштовують кінцеву точку, як правий рукоятка, а логотип у центрі уособлює вибраний вами сегмент.
Це свідоме дизайнерське рішення, яке забезпечує інтуїтивні кнопкові керування, що просторово відповідають тому, що вони впливають на часову шкалу. Лівий стовпець керує часом початку. Верхній ряд містить дві кнопки «Зменшити на одну секунду» та «Зменшити на нуль цілих одна секунди». Нижній ряд містить дві кнопки «Збільшити на одну секунду» та «Збільшити на нуль цілих одна секунди». Кожна кнопка показує стрілку, що вказує напрямок і кількість зміни. Це дозволяє робити точні налаштування, які важко виконати лише за допомогою слайдера. Правий стовпець дзеркально відображає лівий, але контролює кінцевий час. Верхній ряд. Зменшити кінцевий час на нуль цілих одна секунди та на одну секунду. Нижній ряд. Збільшити кінцевий час на нуль цілих одна секунди та на одну секунду. Кнопки розумно вимикаються, коли ви досягаєте меж. Наприклад, ви не можете перемістити час початку після кінцевого часу або час кінця перед часом початку. Нижче сітки налаштувань тонкої настройки розташовані три кнопки керування відтворенням. Перша кнопка «Відтворити пауза», вона синя, щоб виділити її як основний контроль. Коли відео зупинене, вона показує іконку відтворення та слово «Відтворити». Натисніть її, і відео почне відтворювати ваш обраний сегмент. Потім кнопка змінюється, щоб показати іконку паузи та слово «Пауза». Ось що цікаво, відео автоматично зупиняється, коли досягає вашого кінцевого часу, і повертається до початкового, тому ви можете дивитись обраний момент знову і знову, натискаючи знову синю кнопку відтворення. Наступна кнопка «Перезапуск». Вона просто перезапускає відтворення з початку вашого обраного сегмента. Це ідеально, коли ви хочете переглянути свій вибір знову спочатку, без очікування повтору. Нарешті є кнопка «Скинути». Вона відрізняється, вона розширює ваш вибір і включає все відео від нульової секунди до кінця. Використовуйте її, коли хочете почати заново і обрати зовсім інший сегмент. Нижче керувань відтворенням розташоване, мабуть, найважливіше поле – опис моменту. Ця текстова область – місце, де ви додаєте контекст і коментарі. Це ваш шанс пояснити, чому цей момент важливий, на що глядачам слід звернути увагу, або як він вписується в наратив вашого плейліста. Поле розширюється під час введення тексту, даючи вам місце для довших описів. Внизу модального вікна ви знайдете три кнопки дії, і всі вони однакового розміру, щоб виглядати збалансовано та організовано. Перша кнопка «Зберегти», вона синя, щоб позначити її як основну дію. Ця кнопка зберігає всі ваші зміни та закриває модальне вікно. Ось щось розумне, ця кнопка знає, коли ви внесли зміни.
Якщо ви нічого не змінили, вона залишається сірим і неактивною. Наведіть на неї курсор, і ви побачите повідомлення «Зміни не потрібно зберігати». Але як тільки ви налаштуєте час або відредагуєте опис, вона засвітиться і стане клікабельною. Важливо зауважити щодо введення тексту у поле опису моменту, іноді кнопка «Зберегти» не засвітиться одразу під час набору тексту. Це трапляється, коли текстове поле ще у фокусі. Як тільки ви клікнете в будь-яке інше місце у вікні або поле опису втратить фокус, кнопка «Зберегти» активується, якщо ви щось набрали. Це нормальна поведінка. Система реєструє ваші зміни, коли поле втрачає фокус. Поруч із цим знаходиться кнопка «Відміна». Вона проста. Закриває модальне вікно без збереження будь-яких змін. Якщо ви витратили час на внесення коригувань, але потім натиснули «Відміна», ці зміни губляться, і момент повертається до попереднього стану. Оригінальний момент залишається саме таким, яким був. Далі йде кнопка «Видалити», яка має червоний текст, щоб сигналізувати про обережність. Коли ви натискаєте її, ви не видаляєте нічого одразу. Спочатку з'являється діалог підтвердження з питанням «Ви впевнені, що хочете видалити?» з описом вашого моменту, а потім попередженням «Цю дію неможливо скасувати». Вам потрібно підтвердити, перш ніж момент буде фактично видалений із вашого списку. Якщо ви додали відео та відредагували їх, або закрили модальне вікно редагування, кожне з них з'являється як картка моменту у списку. Ви завжди можете повернутися та відредагувати будь-який момент, натиснувши кнопку «Редагувати» на його картці. Це відкриє те саме модальне вікно редагування моменту, яке ми розглядали. Дозвольте мені пройтися по тому, що ви побачите на кожній картці. Зліва розміщено мініатюру відео, невелике попереднє зображення з YouTube. У верхньому лівому куті мініатюри ви побачите номер позиції моменту з хештегом, наприклад, один для першого моменту, два для другого і так далі. Це допомагає вам слідкувати за порядком. У нижньому правому куті мініатюри ви побачите тривалість відредагованого сегмента. Основна зона центру карти зосереджена на описі вашого моменту. Якщо ви додали опис, він з'явиться тут. Якщо ні, ви побачите момент без назви як заповнювач. Опис є важливим. Він розповідає глядачам, чому цей момент має значення і чому ви обрали саме цей сегмент. Під зоною опису знаходяться три кнопки дій, розташовані горизонтально.
Кнопка редагування відкриває модальне вікно редагування моменту, кнопка дублювання створює точну копію моменту, кнопка видалення видаляє момент після підтвердження. З правого краю картки ви побачите вертикально розташовані кнопки стрілок вгору та вниз. Вони з'являються, коли у вас кілька моментів, і дозволяють їх переставляти. Якщо вам не подобається поточний порядок моментів, ви можете використовувати ці кнопки для їх переміщення у списку відтворення. Просто натисніть стрілку вгору, щоб перемістити момент раніше у послідовності, або стрілку вниз, щоб перемістити його пізніше. Стрілка вгору недоступна для першого моменту, а стрілка вниз – для останнього. Тепер, коли ви додали всі свої моменти та відредагували їх з описами та часом, ось важливе нагадування – нічого ще не збережено назавжди. Всі ці описи моментів, які ви написали, та точні редагування часу – це все ще тимчасові зміни. Щоб зробити їх постійними, потрібно натиснути кнопку «Зберегти» у верхньому правому куті сторінки. «Створити». Це дуже важливо. Якщо ви покинете сторінку без збереження, ви втратите всю свою роботу. Після натискання «Зберегти» та збереження змін. Кнопка «Попередній перегляд» стане активною. Натисніть її, щоб побачити, як саме виглядатиме ваш плейліст для глядачів. Це ваш шанс відчути свою підбірку з точки зору аудиторії. Якщо ви задоволені своїм плейлистом і готові поділитися ним із світом, ви тепер можете налаштувати кнопку перемикання приватності в заголовку. Натисніть її, щоб переключитися з іконки замка «Приватно» на іконку глобуса «Публічно». Пам'ятайте, що за замовчуванням ви почали з приватного плейлиста, тому це ваше усвідомлене рішення оприлюднити своє творіння для людей. Не поспішайте, ви завжди можете залишити його приватним, поки вдосконалюєте, або зробити його публічним, коли будете готові поділитися своєю курованою історією.
Це ваш повний посібник із сторінки створення та модального вікна редагування моменту. Давайте швидко підсумуємо, що ми розглянули. Ми почали з показу того, як перейти на сторінку створення та зрозуміти вимоги до автентифікації. Ми пройшлися по заголовку з кнопкою повернення, назвою сторінки та трьома важливими кнопками дій, перемикачем конфіденційності, Зберегти та Попередній перегляд. Потім ми дослідили розділ інформації про плейлист, де ви додаєте назву, опис і теги, щоб надати вашому плейлисту ідентичність і зробити його доступним для пошуку. Ми показали вам, як додавати відео з YouTube, просто вставляючи U R L-адреси, і як кожне відео стає картою моменту, яку можна редагувати, дублювати, видаляти або змінювати порядок за допомогою стрілок вгору і вниз. Серце досвіду – це модальне вікно редагування Moment Edit, де ви використовуєте двонапрямний повзунок для вибору сегмента, тонко налаштовуєте його за допомогою точних керувань до десятої частки секунди та додаєте свій коментар, щоб пояснити, чому цей момент важливий.
Ми розглянули елементи керування відтворенням, які дозволяють попередньо переглянути ваш вибір, а також важливі кнопки дії, особливо кнопку збереження, яка активується при внесенні змін. Ми нагадали вам про критичний останній крок збереження всього списку за допомогою кнопки збереження у заголовку, попередній перегляд того, як він виглядає для глядачів, і прийняття рішення залишити його приватним або зробити публічним за допомогою перемикача приватності. Кожен елемент розроблений, щоб надати вам точний контроль над вашою курованою колекцією, зберігаючи процес інтуїтивно зрозумілим. Пам'ятайте, ви не просто збираєте відео, ви створюєте досвід, розповідаєте історію через ретельно відібрані та контекстуалізовані моменти. Інструменти прості у використанні: двонаправлений слайдер для грубого вибору, налаштування для точності та поле опису для додавання вашої унікальної перспективи. Чи створюєте ви освітній контент, розважальні компіляції або тематичні колекції, ці інструменти допомагають вам поділитися своїм баченням із світом. Щасливого кураторства і пам'ятайте, зберігайте свою роботу за допомогою кнопки «Зберегти».